Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Valencia, де хочемо показати вам цікаву нову квартиру. двадцять четвертий рік будівництва, метрів квадратних. Ми тут маємо чотири спальні та два санвузли. Квартиру зараз допрацьовують, це буде близько ще шести місяців. Так, маємо ось таку вітальню, поєднану з кухнею. Планування мені подобається, дуже гарне місце розташування цієї квартири. Подивіться, маємо ось такі вікна, які виходять у нас на задній двір, і також вихід на балкон з вітальні і спальні. Маємо ось такий балкон, великий, так. Ось тут на спальні ми покажемо трішки пізніше. Ось такі в нас вікна встановлені, ви можете почитати по марці, чи це хороші матеріали, чи ні, і рухаємося далі. Ось тут у нас є чотири спальні та два санвузли. Ходімо в першу. Маємо першу спальню. Теж поміняні вікна, в принципі, простора. Можемо поставити там ліжко. Навпроти вже спальня трішки більша, так, але плюс-мінус вони ідентичні. Тут у нас буде розташована шафа-купе для речей і вид з вікна на наш балкон. Ось такі вікна в наших кімнатах будуть розташовані. Рухаємося далі. Ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Вікна тут будуть виходити в патіо. Теж показую марку вікон, які вони будуть. Поруч маємо санвузол. Будемо тут мати душову кабіну, ванну. Ось так він виглядає. І поруч ще одна спальня, з якої є вихід на балкон. Подивіться, теж ми будемо мати тут невелику шафу. І в цій спальні є теж другий санвузол окремий, так? І ось так виглядає наша спальня. Ось вихід на балкон, на заднє подвір'я. Ось так виглядає наш будинок ззовні. І маємо тут ось такий під'їзд.